Доброго ранку, дорогі брати і сестри, дорога церква. Я разом з сестрами вітаємо вас і бажаємо вам гарного продуктивного дня і багато-багато Божих благословінь.
Амінь.
Е, Сьогодні у нас особлива ранкова молитва, бо сьогодні в нас тут в студії особливі гості, благословенні.
Амінь.
Це взагалі чудо Боже, що вони погодилися вийти в ефір до вас. От. Я вмовляв їх як міг, і слава Богу, що ще можу вмовляти. Бачите, ще є такий дар, от, уговорить. І, але вони не дуже й сопротивлялись, бо все одно їхнє серце відкрито до людей, їхнє серце добре. І от знаєте, в Біблії написано Римлянам п'ятнадцять, ми сильні повинні носити немочі слабких і не догоджати собі. Кожен з нас нехай догоджає ближньому для його добра і збудування. От перед вами сестри, які не догоджають собі, а приходять в церкву, щоб догодити нам, всім, хто тут є, хто трудиться, хто волонтерить, хто на виїзди, гості, які приїжджають, от всі гості, які раніше тут були, сиділи на цьому кріслі, от, і хто тільки не їв в нас в храмі, то оці сестри, вони вам догоджали, щоб вам було смачно, щоб вам було ситно. І Біблія каже, кому честь, то треба віддавати честь. І я хочу сказати, сестри дорогі, що вам честь і вам подяка, і благословіння нехай Боже буде на вашому житті за вашу працю. І декілька я питань, можливо, задам таких для вас дуже легких і простих. От. А зараз давайте помолимось коротко. Боже Небесний, ми просимо Твого благословіння на цей день. Ми вдячні Тобі, що ми можемо продовжувати славити Тебе на цій землі, робити діла якісь для слави Твоєї, Господи, бути ефективними, Господь, для Тебе. Благослови нас, Боже, щоб ми принесли плід, який угодний Тобі, Господь, щоб наше життя було плодом для Тебе і для оточуючих, Господи. Ми вдячні Тобі, Господь, за новий день і за нові благословіння, які Ти готовий виливати на нас. І ми кажемо, нехай ім'я Твоє буде прославлене і возвеличене в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Отже, як я сказав, тут зараз поруч зі мною прекрасні сестри, які готують в храмі Свята Трійця, готують усіх, хто тільки голодний заходить сюди до нас. Або навіть якщо і не голодний, то вони вмовляють, сідай, поїж, да, запрошують, так що неможливо відмовитись.
Приглашають.
І годують смачно, годують уже на протязі великого-великого періоду часу. Скільки йде війна, стільки наша церква і відкрита. І це велика праця. Ви не побачите їх, знаєте, на сцені з проповіддю, з Біблією чи з ще чимсь. Ви, мабуть, і не бачили до цього ранку їх на ранковій молитві, можливо, десь когось по- окремо. От, але вони завжди тут, їхня присутність тут, їхні сили тут, їхня творчість тут, їхні дари тут, їхні таланти тут. І вони своїм даром годувати служать церкві Божій. Я хочу сказати, дорогі сестри, це велика справа, яку ви робите. Ви там собі окремо, на кухні, знаєте, не публічно, так сказати, але не, не дуже набігаєшся, не дуже наслужишся, коли не поїсиш. Це точно. І молитва не така, і пісні не такі, і проповідь не так вже нравиться, коли ти голодний. А коли ситий, то все нравиться. І церква нравиться, і пастор нравиться, і храм хороший, і служення хороше. Все хороше, коли ти не голодний. То можна сміливо сказати, що ви робите нашу церкву хорошою. Бо ми ситі, а коли ми ситі, нам все подобається.
Слава Богу. Слава Богу.
От я хотів запитати, от, хто хоче, так і відповідає. От, можна не відповідати взагалі. Але що ви відчуваєте, коли ви служите Божим дітям в церкві, годуючи людей? Для чого ви це робите? Хто вас змушує, заставляють, може, вас? Може, у вас зарплата за це якась така, що ви просто бросаєте все дома і біжите? От що ви відчуваєте, чому ви це робите?
Та ні, ми таким чином хочемо послужити нашим братам, нашим сестрам, які більше служать, десь їдуть, е, десь пакують пакунки, щоб розвести людей, накормити. Це нам, ну, таким чином ми
В радість.
Да, радість.
служимо нашими в радість для наших
Радість, да.
Радість.
людей, для наших братів і сестер і для нашого Господа.
Але ну це ж важко, це важко. День, можна сказати, півдня ви стоїте за плитами, треба приготувати, потім треба перемити, подумати, що приготувати. Ви відчуваєте, які ви уходите звідсіля, замучені, зморені, кажете, ой, що я сюди приперлася, чи що ви чувствуєте, коли йдете додому?
Та ні.
Йдемо додому з радістю.
Довольні.
З радістю,
З радістю йдемо
Радістю додому.
що послужили.
додому, і що послужили, і що,
Послужили.
Да.
ну, і ноги вроде би не болять, і вроде би нічого не болить, да, ніхто не
І, ніх... І ніхто не заставляє нас.
А не буває такого, що заморилися вже так, думаєш, все, більше не піду на ту кухню, хай самі собі готовлять.
заставляє. Ні.
Та ні, такого не було.
Ні, такого не буває в нас.
Не?
Ні.
Все одно хочеться йти, да?
Ніколи. Все одно.
Можна все скажу.
Пішли трошки.
Знаєш, як у нас був перерив, що ми взагалі не ходили, то ми взагалі не знали, що нам робити. Наоборот, ми хотіли, ми хотіли, казали, хоча б швидше вже.
Да. Да, дома надоїло сидіти.
На кухню.
Тобто вас тяне сюди, да?
Це, це да.
Да, ну тут же, тут же, тут серед людей, тут свої рідні всі,
Тут серед людей,
Да.
брати, сестри, слово почуєш. Дома страшно сидіти зараз, а в церкві хорошо, дома ті вибухи, все, як то бігаєш по вікнам, дивишся, що там летить чи не
М.
а тут ми навіть не чуємо.
летить. А тут ми нічого не чуємо, тут все хорошо, ми з радістю ходимо сюди.
Слава Богу. Ви знаєте, старші люди, коли вони от, чи досягають певного віку, вони стають такими м- ворчливими, знаєте, все недовольні, то їм правительство не таке, то їм то не таке, діти не такі, внуки не такі, сусіди не такі, молодіж не така, всіх обсуждають, всім там якісь оцінки виставляють. Я дивлюсь на вас, ви зовсім інші, ви посміхаєтесь, і от таке враження, що для вас всі такі і все так. Чого так? Хто це робить вас такими позитивними, що ви на такому підйомі духа знаходитесь?
Це тільки Бог.
Да, Господь нас робить такими.
Це тільки Бог, більше ніхто.
І церква в нас дуже гарна, всі служителі в нас хороші, пастир у нас хороший,
Да.
Слава Богу.
всі хороші.
Да, слава Богу.
Так що слава Богу за все.
І не возникає желання розказати, яка погана страна, яка,
За нас.
Та ні, ну
Та,
який
хіба ж можна
хіба,
поганий
казати?
та,
Ні.
президент, який
Ні, ні, ми за нього
та ні.
молодіж не така.
молимося.
Все
Ні.
Ми за
таке для нас.
Все
нього
Ми, да,
таке.
молимося, за президента і за всіх.
ми молимося і за, за президента, і за всіх, хто.
Знаєте, ви, ви золотий резерв України, я хочу сказати.
Да.
<laughs>
Не, не золотий вік, а золотий запас України.
Да.
Ви настільки е, другі, от люди віруючі, які знають Господа, от видно, що у вас Дух Божий, видно, що у вас живе Господь, що ви любите Господа. Це видно і по вашим лицям, коли вас з утра бачиш, це видно, коли їсиш в обід, це зараз видно навіть, що ви люди зовсім другого гатунку, от, ніж ті, які не знають Господа.
О, та як же нам бути не такими? Якщо б ти приїхав до нас, Петро Миколайович, і все зразу, і все зразу радісно, і зразу все хорошо, побачили.
І все радісно стало.
А сиділи б ми вдома, і чи де ми були, і, і думали б, о, як все погано, як все.
Ну да, додому.
А в церкві все дуже гарно.
Ну, тобто ви кажете, що правильно, да, коли ти стаєш трошки старше, не вішать нос, не, не, скло, не сидіти сложа руки, не ставити на собі хрест, та що я вже, на що я здатний, на що я спро...
Да. Да, на скамеечке там. Да.
Та ні.
Хай молоді, знаєте, тобто виходить, що, що можна служити Господу, да, в будь-якому віці.
Та молоді своїм займаються. Конечно, молоді своїми займаються служеннями, а ми чим можемо, тим і
Ми займаємося, тим можемо.
Да.
займаємося, чим можемо, тим і допомагаємо.
Що нам під силу?
Да, що нам? Так що, конечно, да.
Ну, важливо шукати, да, чим ти можеш бути корисним. Просто не, не сидіти, під лежачий камінь вода
Вода.
Да, да.
не тече, а
Якщо ніхто нічого не буде робити, то як же прийде?
перемога.
Да, да.
Так. То той, що хто що може, повинен робити.
Да.
Не балачками, а щось робити. Те, що ти можеш робити.
Оце золоті слова, слава Богу. Слава Богу.
Да, так що.
Ще раз дякую вам. Хочу помолитися за вас, за ваше здоров'я.
Дякуємо, дякуємо.
І в вашому лиці за всіх людей старшого віку в нашій церкві, які трудяться, які працюють.
Да.
Це не у нас і фасуючі є такі, що
Да.
Слава Богу.
сестри і брати
Да.
Да.
старші, і в нас золотий вік у нас не пасе задніх служень. Це не то, що це самі непроблемні люди в церкві, я хочу вам сказати. От за кого, за кого, за них у пастора голова найменше там болить, взагалі не болить за них голова, що з ними робити, як їх там чимирити. Немає у нас ніяких ні, ні проблем з золотим віком, нічого. Навпаки, вони як воїни на передову, тільки грузи їх якось роботою, вони готові все робити. Це просто велике-велике благословіння. Тому молюся зараз за вас, благословляю вас, дякую вам, но в вашому лиці всьому золотому резерву України, от, золотому резерву запасу церкви Свята Трійця. Слава Господу за вас.
Слава Богу.
Боже милосердний, ми вдячні Тобі, Господь, бо ми бачимо, що в будь-якому віці можна бути корисними для царства Твого, можна бути корисними для церкви Твоєї, робити справу Твою, Боже. І я дякую Тобі, Господь, що в нашій церкві є такі прекрасні сестри. Я дякую, Господь, за те, що вони так посвячено, так віддано служать для того, аби ми були довольні, задоволені, ситі були, Господи, нагодовані, щоб кожен, хто приїде до нас, чи подорожній, чи випадково зайде, щоб кожен був нагодований, Господи. Я дякую Тобі, що наші волонтери накормлені, Боже. Я дякую Тобі, Господь, і за те, що Ти даєш скільки сил, скільки енергії і позитиву моїм сестрам, Боже, що вони так служать Тобі тим даром, який мають, Боже. І я прошу, благослови їх, щоб вони мали ще більше натхнення, ще більше здоров'я, ще більше радості в житті, Господь, ще більше позитиву, Господи, благослови, Боже, і щоб вони були прикладом для тих, хто їх оточує, що можна служити Господу з радістю, з веселощами, з позитивом. Алілуя, Господи. І золотий вік – це не вік ропота і недовольства. Золотий вік – це вік, коли можна ефективно бути корисним для Божого Царства. Дякуємо Тобі, Господь, і благословляємо, Боже, всіх людей похилого віку, які задіяні в праці церкви, Боже. Благословляємо всі вікові категорії нашої церкви, бо ми вдячні Тобі за кожного, хто служить, хто активний, хто ефективний. Благословляємо ім'я Твоє, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. А благодать Господа нашого Ісуса Христа і любов Бога Отця та єднання Святого Духа хай буде з вами. Амінь.